Зараз на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, давайте, я назвала кілька ділянок фронту. Однозначно зараз найбільш гарячим лишається Покровський, Новопавлівський напрямок. Додайте ще, по яких ділянках фронту у вас є інформація, зокрема там, де працює Українська добровольча армія. Тобто ще до моєї інформації, звичайно, ми також будемо посилатися впродовж ефіру на Генеральний штаб.
Ну, дійсно, ми говоримо про те, що сьогодні на Сумщині у нас є певні успіхи. Це так, що без завищених очікувань, як завжди, інформуємо після того, як вже буде проведено відповідно стабілізаційні заходи та заходи зачищення території. Відповідно, там теж працюють наші підрозділи, і ситуація поступово починає вирівнюватися. Бачите, ми, слава Богу, дійшли вже до того, що звільняються наші населені пункти. Власне, говоримо також, ви згадали Запорізьку область. Є покращення відповідних позицій. На сьогодні повідомляється лише, зокрема, про ті рухи, які здійснив 210-й окремий штурмовий полк. Думаю, з часом у нас теж будуть більш позитивні новини, ніж є на сьогодні, тому що ворог максимально тисне як на тих відтинках фронту, про які ми вже згадали. Так само можемо говорити про Лимансько-Куп'янську вісь. Тут активно росіяни намагаються розширювати плацдарм, зокрема на Куп'янському напрямку, для того, щоб рухатися відповідно в бік Куп'янська, і намагаються також активізувати диверсійно-розвідувальні групи. Бачимо, що це один з елементів наступальних операцій ворога. Так само говоримо про те, що на Вовчанському відтинку також є активність. Звичайно, Придніпровський напрямок теж залишається, можливо, медійно менш помітний, але тим не менше є штурмові дії ворога і кількість їх збільшилась на сьогодні. То на сьогодні дійсно роботи вистачає, і я думаю, що ті наслідки прийняття відповідних рішень допоможуть нам вирівняти ситуацію, яка абсолютно вірно найскладніша на Покровському та Новопавлівському відтинках фронту.
Але ситуація однозначно складна. Будемо зараз про це говорити. Про запорізький напрямок ще раз хочу вас перепитати. Не ще раз хочу перепитати, зокрема хочу перепитати. Партизани АТЕШ вивели з ладу залізничну гілку Російської Федерації на запорізькому напрямку. Це удар по логістиці ворога, тому що, як кажуть військові, саме на Покровському і Новопавлівському напрямку, ворог робить все, щоб перервати нашу логістику. От я зараз дослівно хочу процитувати військового 32-ї бригади. Він каже, перерізають логістику всіма можливими способами. Нема їжі і БК, солдат з позицій просто піде сам, якщо буде перерізана логістика. Це про наших солдатів. Але ми так само хочемо перерізати логістику окупанта. От про Запоріжжя, оцю про залізничну гілку, прокоментуйте, будь ласка, наскільки нам це вдається. І нагадайте про важливість саме логістики і для нас, і для них.
Дійсно, якщо ми говоримо про те, що доля бою вона вирішується власне на самому полі бою, то і логістика, без неї воювати ніхто не зможе. Тут абсолютно все вірно. Що стосується Запоріжжя, треба відзначити, що силам оборони Півдня на сьогодні вдається працювати проти ворожої логістики. Ми знаємо, що вже навіть виник такий термін «рейкова війна». Саме мова йде про територію тимчасово окупованої Запорізької області. Кілька потягів ворога було підірвано, власне, з тим БК, з тими пально-мастильними матеріалами, які йшли в тому числі не лише на запорізький відтинок. Ми говоримо, що це той ресурс, який, зокрема, йшов і на Покровський, Новопавлівський відтинок. Тут можна додати не лише Запоріжжя, а в цьому напрямку і для цього ж театру воєнних дій сьогодні наносяться удари відповідно по півдню Російської Федерації. Якщо ми говоримо про Ростовську область, ми говоримо про Ставропольський, Краснодарський край. Залізнична логістика сьогодні є пріоритетом для Сил оборони України і, власне, по цих цілях сьогодні і працюємо. То, відповідно, знищується не просто логістика, а можливість надання того ресурсу для продовження бойових дій. Це вже, як я сказав, і БК, те, що відбувається на полі бою відразу, це і особовий склад, це пально-мастильні матеріали, ну і, звичайно, це продовольство і вода, тим більше, коли ми говоримо про таку величезну спеку. Вдається сьогодні силам оборони цю логістику порушувати. Війна логістик триває, можна навіть так на сьогодні сказати, хто протримається на день довше, за тим і буде перемога. Це сьогодні очевидно. Що стосується відтинку Запорізького, ще раз підкреслю, вдається силам оборони максимально сьогодні вплинути саме на залізничну логістику ворога.
І я хочу нагадати всім, що сьогодні, 28 липня, Верховна Рада встановила Днем пам'яті захисників, які були закатовані чи страчені в полоні. Скажіть, будь ласка, Сергію, чи в Українській добровольчій армії є такі люди, пам'ять яких ви будете вшановувати сьогодні, і чи є у вас відчуття, от чесне, що справедливе покарання припаде ще на наше з вами покоління, справедливе покарання тих, хто закатував наших цивільних, наших військових в полоні?
Звичайно, у нас є такі побратими, які, на жаль, загинули у полоні. Що стосується покарання, ви знаєте, є дві форми, на мій погляд, це суд людський і кара небесна. Я все-таки більше схиляюсь до того, що має бути кара небесна. І дай Боже, ми дійсно доживемо, коли всі воєнні злочинці Російської Федерації будуть покарані саме карою небесною.
Добре, і також хочу зараз з вами трохи обговорити статтю CNN, яка мене надзвичайно вразила, щодо заводу Алабуга в Татарстані. Цей завод розташований поблизу міста Єлабуга. І от CNN пише про те, що вони розгорнули на території цієї зони з особливими економічними правилами, яка працює, ціле місто з виробництва дронів. Тобто конкретно, зараз з посиланням на CNN, конкретно вони виробили, тобто виробляти дрони почали в 23-му році, і конкретно з січня по вересень 24-го тільки вони виробили 5700 дронів. І зараз там розгортається будівництво житлових будівель, є навіть літній табір підлітковий Алабуга-Буд, де підлітки типу відпочивають на збиранні шахедів. Це страшна інформація, так, пане Сергію? Чи ви теж з вами притаманним оптимізмом кажете, і це ми подолаємо? Це шалена кількість шахедів. Про це конкретно вже говорить CNN з посиланням на колишнього інспектора ООН з озброєнь Девіда Олбрайта. Тобто конкретно ціле містечко працює. Раніше були військові містечка, Байконур працював на космічну програму, а тут у нас Алабуга працює на шахедну, виходить програму, так?
Ну, від цієї інформації меншим оптимістом я точно не стану. Я вам скажу більше, на сьогодні навіть з тимчасово окупованого Криму студентські загони направляються саме в цю економічну зону Алабуга, Алабуга Політех, вона є там такий напрямок також діяльності, де студенти, проходячи студентську практику, там виробничу якусь, вони дійсно займаються складанням шахедів. Що стосується самого матеріалу CNN, багато в чому вони покладаються на ту інформацію, яка є від російських пропагандистів. Ми бачили ці сюжети, відповідно, але не звертати на це увагу, звичайно, неможливо. Сьогодні ми керуємося даними, які видають нам наші фахівці Головного управління розвідки. Росіяни намагаються збільшити виробництво, принаймні на сьогодні мова йде про 10-15 приблизно відсотків, мова про шахеди, тобто герані, про гербери, оманки. Сподіваюся, не вдасться вийти на той рівень, яким сьогодні намагаються залякати українців. В будь-якій такій ситуації я волію говорити про те, що ми можемо протиставити саме таким діям ворога. Ну, зокрема, так, абсолютно вірно, як один з елементів протиповітряної оборони.
Дрони-перехоплювачі в першу чергу. В першу чергу дрони-перехоплювачі. І, власне, виробництва зараз працюють. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.